Знаєте, от така фраза «Куди котиться цей світ?» Я так роздумую про те, що куди котиться світ, туди котиться твій світ, куди ти ідеш, куди ти себе ведеш. Тому так цінно не просто котитися за всіма, але так цінно вести себе по життю усвідомлено. І знаєте, навіть е, буде темрява, і ти поведеш себе на світло через темряву. Бо дорослість – це щось про усвідомлене життя. Бо дитячість коли, то це щось про те, що тебе ведуть батьки, тебе ведуть рідні, тобі допомагають а, і відкривають цей світ, і тобі допомагають рухатися по життю. А коли ти вже дорослий, це так цінно навчитися відчувати, пізнавати світ та пізнавати свій світ і вести себе по життю і інколи через темряву. Тому що різні можуть бути і випробування, і будуть і світлі лінії нашого життя, і випробування. Тому фраза «Куди котиться цей світ», знаєш, більше для мене, я для себе задаю питання, куди котиться мій світ? Куди я веду себе в цьому світі? Куди ти ведеш себе у цьому світі? І чи ти дорослий і відповідальний? Так цінно і так класно пізнавати себе знов і знов, і ще, і ще. Людина як особистість не має, знаєте, такої зупинки, щоб вона могла вже не розвиватися і не рости. Людина – це як особистість, як шедевр. Немає отакої зупинки зростання. Тому так цінно пізнавати себе, так цінно пізнавати світ, так цінно взаємодіяти з світом, своїм світом, з людьми, взагалі з всесвітом. І так цінно зростати. Коли я говорю про це, ну реально щось всередині піднімається. І я відчуваю цю енергію зростання. Зростайте, любіть себе. Далі буде. Підпишись на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.